Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
За останні тижні взагалі здобутків набагато більше, ніж видно, скажімо, по карті. От е, тут якраз ключове не впасти в цю помилку, е, почати міряти кілометраж. Хоча, до речі, як е, все ж таки вірно зауважила британська розвідка, навіть по кілометражу не так все й погано. Е, за останні е, п'ять тижнів, скільки триває, власне, наш наступ, ну вже зараз шість, мабуть, треба казати, да. За шість тижнів нашого наступу ми звільнили більше території, аніж Росія до того е, зайняла за шість місяців. Ну, якщо бути зовсім точним, то ми звільнили більше території, ніж Росія зайняла із липня минулого року. От коли вона тоді е, зупинилась після Лисичанська, от, то, власне, е, за весь період після Лисичанська в липні минулого року росіяни змогли тоді у нас віджати тільки Бахмут із Соледаром. Так от ми вже звільнили за ці п'ять тижнів територію значно більше, ніж, е, ніж вони десять місяців насправді брали. Але е, не в кілометражі справа, ще раз. Ключове те, що е, із трьох ліній оборони, е, які треба здолати нашим захисникам, е, перша вже закінчується. От перша лінія оборони вже демонтована на дуже значній е, протяжності. А нагадаю, що ми пішли шляхом не пробивати всі три лінії десь в одному місці і пробувати, так би мовити, ну, колонною туди прорватися. Це неможливо за умови панування ворога у, е, у повітрі. А ми пішли шляхом е, акуратно, методично, спершу розібрати всю першу лінію по широкому фронту, десь мінімум кілометрів двісті, і так само широким фронтом вийти на другу лінію. Ну, плюс е, іде, скажімо, таке потужне перемелювання ворожих е, резервів, які одразу, як тільки ми десь розбираємо шматок першої лінії, то з другої лінії одразу висуваються нас, так би мовити, вибивати назад. І отут то ми їх і перехоплюємо. І е, нам вдалося, ну, практично неможливо. В принципі, в тих умовах, в яких ми наступаємо, жодна з армій НАТО взагалі навіть не починала б наступ. Це, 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 до речі, абсолютно відверто визнають їхні військові. Вони так прямо і кажуть, що а ми б навіть не пробували. Ну, а ми не просто спробували, а вже півтора місяці е, тримаємо цей темп. І так, в результаті темп обирається достатньо обережний, щоб берегти людей. От, і е, ми змушені весь час рахуватися з цим обмеженням, що з одного боку ми в наступі, з другого боку ми не можемо наступати великими підрозділами. Ми маємо наступати поротно, а інколи і повзводно. І це те, що дуже дивує е, диванних експертів, е, західних колег. Вони не розуміють взагалі, як так можна. Ну, а от виявляється, можна. І більш того, виявляється, що не просто можна, а що в результаті е, порушується ще одно з правил, так би мовити, ну, підручникових. По підручнику звучить так, що сторона, яка наступає, в, при прочих рівних, втрачає в три-п'ять разів більше, ніж та сторона, що обороняється. В нас наразі, навпаки, вороги втрачають в рази більше, аніж ми. При тому, що вони в обороні, а ми в наступі. От, і це, це означає, що, значить, ми навчились воювати так, що прочі не рівні. От, е, Тому ну, я не можу поки називати деякі географічні назви, поки Генштаб офіційно їх не підтвердив. Але хочу сказати, що в деяких точках ми вже насправді вийшли на другу навіть лінію. От, е, тобто іде по плану, іде, е, іде повільно, але методично і головне, що невблаганно. Ну, єдина ложка дьогтя в усьому цьому – це те, що, звичайно ж, ворог ну, не мовчки терпить, що от ми беремо і наступаємо. Він не тільки намагається відбити наш наступ, а він намагається якось його зірвати так от по-серйозному. Ну, як їм вдалося його, ну, дуже сильно, якщо чесно скажемо, уповільнити підривом Каховської ГЕС. Оце нам тоді сильно плани поламало, довелося фактично перелаштовуватися на план Б. А тепер що вони пробують зробити? Вони намагаються відтягнути наші резерви хоч куди-небудь, аби тільки з Південного фронту. І отак пояснюється оця складна, дуже складна ситуація, яка наразі склалась на Сватівському напрямку. От е, вони зібрали стотисячне угрупування е, на оцій лінії Сватово-Кремінна. Е, ну, для порівняння я просто нагадаю, що коли починалась е, інтервенція, спеціальна воєнна операція, то на всю нашу територію зайшло сто вісімдесят тисяч орків. А тепер на одній лінії Сватово-Кремінна сто тисячне угрупування. І вони пробують там продавити нашу оборону з одною простою ціллю. Вони добре знають, що ніхто їх на Харків не пустить. Але вони хочуть, щоб частина наших резервних бригад, які ще не задіяні в наступі і чекають свого часу, щоб ми замість цього були змушені перекинути їх туди, від, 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 відбивати оцю їхню атаку. Ну, побачимо, наскільки це їм вдасться. Поки що там тримають оборону тільки ті частини, які там і раніше стояли.
Ну, давайте будемо чесними у частині, що стосується флоту, ми, на жаль, не маємо повноцінних ресурсів, щоб їм протистояти. Дійсно, десь наш надводний безпілотний ударний флот наростає, і чи рано чи пізно будуть для нас хороші новини зі спроб потоплення їхніх якихось кораблів, це так. Але росіяни, направду, налаштовані дуже серйозно, вони у стратегічній пастці, вони не знають, як з неї виходити, вони піднімають ставки на світовому рівні, щоб ми це розуміли, намагаються спровокувати дійсно серйозну глобальну проблему голоду, бо чотириста мільйонів людей годується із наших зернобобових, а після удару по Одесі ціна на пшеницю зросла на десять відсотків. Чи взагалі у силовому режимі ця проблема вирішується? Вирішується, але вона вирішується не нами. Потрібен хтось сильніший. Турки мають доволі потужний морський флот там безпосередньо в акваторії Чорного моря. Але чи не відважаться на те, на що свого часу відважилися американці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли після цілої низки атаки іранських кораблів на, на нафтовози, танкери із Кувейту, вони їх топили, а американці взяли під контроль, операція називається Ернест Вілл, то я, направду, дуже сильно сумніваюся, тому що це вже пряме воєнне втручення країни НАТО. Ми ж добре розуміємо, яка це тоненька нитка. Якщо виходити з реалій і здорового глузду, то, напевно, треба нам всім разом з європейськими партнерами думати про перенацілювання наших зернових коридорів, у першу чергу по залізниці. Ну, це вже питання до експертів у цій галузі.
Ну а зрештою, якщо зараз в цій ситуації, коли Путін підняв ставки в Чорному морі і коли країни Чорноморського регіону, яка як не як, а все-таки Болгарія, Румунія, Туреччина, це є членами НАТО, і ці країни нічого не можуть запропонувати як протидію. Це означає, що Путін знову ж таки перетворить Чорне море в внутрішнє море, чи як?
Ну, внутрішнє море він його не перетворить, але те, що він досягає якоїсь проміжної, проміжної мети в частині підняття чергового ставки, то будемо, давайте чесними у своїх оцінах.
Ну так.
І зрештою, а зрештою, а зрештою підірвали Каховську греблю. І що? Чим усе закінчилося, крім стурбованості і моральної підтримки України? Нам треба робити ставку у першу чергу на двостороннє співробітництво з країнами НАТО, в першу чергу і США, де насичення нас зброєю, щоб нарешті перемагати у цій війні. І коли ми в ній переможемо, то зрозуміло, чорноморська проблема виникне сама, зникне сама по собі. Я персонально наразі не можу дати чіткої аналітики, що повинні робити союзники у силовому режимі, щоб цю проблему зняти. І найстрашніший сон, мій персональний, це підводні міни. Вони можуть вчинити дуже підло, і вони вміють діяти підло. Умовно, сухогруз находить на міну, а вони кажуть, то не ми, то не наша міна, то українська, котра зірвалася із якорів. А північна частина акваторії, північно-західна частина акваторії Чорного моря таки замінована із нашого боку. І тут, направду, дуже складна ситуація. Чи будуть думати, як виходити з неї? Однозначно так. Як вийдуть, важко спрогнозувати.